Пограли у політику. На фестивалі «Студентська республіка» 300 студентів з вищих та професійно-технічних навчальних закладів Кіровограда вчились проводити вибори. Наметовий табір розгорнули у селі Фурманівка Новоукраїнського району. Там учасники поділились на політичні партії і просували своїх кандидатів на крісло мера. Чий претендент переміг, знає Леся Кришко.
Представниця педагогічного університету Олена на студреспубліку приїхала вперше.
Здесь мне очень весело и прикольно, и классно.
3 дні студенти кіровоградських вишів грали у вибори. Учасники імпровізованих партій вчили політологію, лідерство й долали стереотипи.
Гарно співають, ну понятно. Ну понятно, українці.
Головне завдання гри – посадити свого кандидата у крісло мера. Для цього у хід йшло все – підкуп виборців, підставні кандидатури, популістські обіцянки.
Ідея була спочатку в першу чергу навчити молодь передвиборчій агітації, передвиборчій кампанії.
Гроші у студмістечку платили за винахідливість або ж за перемогу у змаганнях.
Есть валюта собственная, то есть они зарабатывают деньги, они играют в экономическую игру.
Щодня студенти влаштовували розваги. Цьогоріч вперше провели мокрі бої.
Студентів навчають, що політики повинні виплескувати свої емоції. Вони вирішили зробити це саме так.
Далі в бій пішли рицарі в обладунках 14 століття. Вага кожного вбрання до 30 кілограм. 2 хвилини і бій завершено. Такими швидкими сутички були і в історії.
Сутички не перевищили декілька хвилин. Спочатку билися одні, від'їжджали, билися інші.
Додаткові бали команди заробили і у вигаданій студентами-попередниками грі «Ногабол».
Первая минута матча, человек теряет ногу, но находит ее обратно. Между ног прокид. Отпала пятка, друзья, все видят, да?
У підсумку трьохденних інтелектуальних та спортивних змагань перемогу у грі вперше за 15 років здобула команда льотної академії. Та суперників це не розчарувало.
Супер, просто супер. Приезжайте, не пожалеете никогда.
Леся Кришко, Олександр Катеруша. День за днем.